Так. Спиляв уже над проводами одну, дві, три. Три такі нормальні гіляки. Зачистив. Так, тут більшу половину осталося. Ще одна велика, яка йде над проводами від стовба. О, воно стовп. І над інтернетом.
Я не знаю, як тут це знімається, блядь.
Так, все. Зараз там, так там откручується цей.
Я кручу, я воно, блядь.
Откручіть гайку на цьому. На карабіні, а потім він нажимається, відкривається. Так, зараз оцю спиляю. І зачистка над проводами завершена. Так, поїхали далі. Пиляти. Так, опа. Держіть крепко. Опа. Да. Опа. Есть. Так, опускайте трохи. Да, трохи опускайте. Що там таке? О, все, провода свободні. Так. Тепер треба спустити. Акуратно. А ну-ка я буду спускати. Беріть за край там. Подождіть, не стягуйте так сильно, бо і мене потягнете. Тихо. Я акуратно. Стой, стой, стой. Стой, стой, тут веревка.
Так, акуратно дивіться, бо геляки. О, з проводів знаєте. Красота, ми її вложили. О, провода свободні. Провода свободні від начала до кінця. Красота! Красота! Осталось зараз зачистю ці кусочок цей обріжу. Хай обростає. Воно тут обросте. Геляками тут будуть горіхи тоді. Молоді, підуть пагони, пагонці. Так, все. Так, я зараз тут пиляю, кусочок буде падати на цей. На землю, дивіться, тікайте туди. Так, ну от у нас провода від начала і до стовба до кінця освободилися, все вже. Освободив, все в порядок. Все. Тут закінчив, над проводами закінчив. Іду над домом і так далі. Так. Робота продовжується. Вже над хатою знімаю гіляки.
Так, а ну держіть, щоб у вікно там не вдарило. Придержуйте. Та не пускайте їх, держіть. О. О. Все, красота.
Красота, чуєш? А достанеш оцього рогача, одрізати?
Отак?
Ну да.
Можу отак одрізати.
Давай, пиляй. І щоб дивися, щоб тобі удобно було. Якщо зможеш. А ну то
Можу, можу. Так, все. Все, шановні мої люди. Все вже, да? Осталися. Я зараз вам отдам.
Так, тітку, я вам зараз отдам граблі. Так, все. Все. Чи ще щось треба вам? Говоріть, поки я тут. Вот эту? А, хорошо. Добро, зараз зроблю. Та є. Так, дивіться акуратно, я сходу. Да, зараз. Та й вам дай Боже здоров'я. Оцього може ще трохи оцього прибрати. Стовбик, зараз приберу я тут.
Так. Сейчас, секунду. Ще скину зависша суха гілка воно. Суха ветка. Щоб нікому на голову не впала. То колись ще впаде. Все. Так. Возьміть, пожалуйста. Держите? Так, все. На сьогодні все. На сьогодні робота завершена. Все. До нових робіт, до нових зустрічей.